Вітаю! Головні події тринадцятого вересня готова підсумувати інформаційна служба Першого Подільського. Про найактуальніше вже за мить. Вони вдома. тринадцятого вересня сорок дев'ять українців повернулися з полону. Про це повідомив Дмитро Лубінець. Це воїни Збройних сил України, Нацгвардії, Державної прикордонної служби, а також цивільні. І що важливо, вдалося звільнити п'ятнадцять азовців. Вдома й герой України військовий медик Віктор Івчук. За інформацією джерел, стан здоров'я кожного звільненого жахливий. Тож усі потребуватимуть тривалої реабілітації. Загалом з початку Великої війни з ворожого полону вдалося повернути три тисячі п'ятсот шістдесят дев'ять українців. Цей момент для кожного безумовно щасливий. Тож емоції не стримували ані чоловіки, ані жінки.
Вітаю. Які твої перші емоції? Скажи, будь ласка.
Я так схвильована, я так рада. Не передати словами, як я довго чекала цього дня, як я рада бачити український прапор. Вітаємо. Дякую, друзі.
Продуктивним на зустрічі та рішення був робочий тиждень. Під час чергового засідання уряду Денис Шмигаль прозвітував про домовленості та напрацювання.
Із головою Ем Зе Ес Великої Британії обговорили механізми того, як Україна вже цього року може отримати п'ятдесят мільярдів доларів за рахунок заморожених російських активів. Під час зустрічі з прем'єр-міністром Хорватії наші країни підписали два документи у сфері освіти та юстиції, які сприятимуть нашій подальшій євроінтеграції. Провідна хорватська компанія із розмінування відкрила своє представництво в Україні. Із державним секретарем С Ш А Ентоні Блінкеном багато уваги приділили енергетиці, її захисту, а також фінансовій підтримці України. З віце-президентом Європейського банку реконструкції та розвитку обговорили реалізацію різних енергетичних та інфраструктурних проєктів, зокрема водопостачання міста Миколаєва. Стосовно фінансової підтримки, то маємо цього тижня домовленість з Ем Ве Еф на рівні експертів про п'ятий перегляд нашої програми на п'ятнадцять і шість мільярдів доларів. Україна виконує всі реформи та структурні маяки. Найближчим часом очікуємо від Ем Ве Еф черговий транш в розмірі один і один мільярд доларів С Ш А.
Два роки тому Ігор Гринчук став на захист батьківщини, а нині родина та близькі зустрічають його на щиті. Чоловік пожертвував власним життям, аби захистити побратима, та як справжній воїн загинув у бою.
Ігор Гринчук повернувся до рідних у домовині. Сім'я та близькі попрощались із сорокасемирічним героєм у Свято-Георгіївському храмі у Хмельницькому. Відважний та позитивний – таким запам'ятали Ігора.
Ігор працював на маршрутки, їздив, завжди віталися. Дядя Толя до мене завжди казали так. І це я тільки взнав, що Ігора не стало. Я, чесно кажучи, не знав, що він пішов служити важко. Хороша людина була, дуже хороша. Дуже хороша людина. Хай з Богом спочиває.
Народився у селі Кременчуки Антонінської тергромади. Згодом переїхав до обласного центру. У вересні дві тисячі двадцять другого року доєднався до лав третьої штурмової бригади.
Він і був найкращим у нас в роті. Е, був найкращим мехводом. Е, хоча коли е, я його рекрутував, він дуже хотів е, вирости і стати снайпером-розвідником. Е, Його військова кар'єра склалася просто, ну, колосально. Він від'їздив на всіх видах техніки, яка була в роті, е, передав свої знання мехвода молодим бійцям.
У війську Ігор отримав позивний «Слай». Побратимам запам'ятався справжнім патріотом, мужнім та компанійським.
Е, Ми разом з ним воювали під Бахмутом, е, під Кліщіївкою, Андріївкою. Е, В складі ро- бригадної розвідки він вже був на Харківському напрямку, участвував в штурмах і на одному з таких штурмів отримав поранення від артобстрілу. Е, При цьому, маючи е, трохи деталей тієї операції, я розумію, що е, він також своїм тілом е, прикрив під час цього обстрілу іншого побратима нашого, який залишився живим.
Вдома захисника чекали три донечки, але побачитись знову їм так і не судилося. Під час виконання бойового завдання п'ятнадцятого серпня на Харківщині перестало битись серце захисника. Відправити військового в останню путь вдалося лише за місяць. Поховали Ігора Гринчука на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
У Кам'янці-Подільському, за повідомленням місцевого телеканалу, люди обурені нововведеннями на одній із вулиць. Головна дорога зазнала змін. Її звузили, аби створити так звані острівці безпеки для пішоходів. Традиційно проєкт був погоджений у всіх інстанціях, однак як водії, так і пішоходи не вдоволені змінами. Зокрема, витратою чималих коштів на незручне перепланування.
Не нравится, я не розумію чого.
Дуже, дуже погано. Звузили і можна так влетіти вночі, що просто ніякого освітлення ще до того всього. Ну, погано. Це мені це не подобається лічно.
Звісно, погано.
Машини не мають де розминутися.
Воно точно не впливає на безпеку дорожнього руху, тим паче от зараз стоїть машина, вона там пішохода закриває гарантія. Не допомагає це зовсім. Обмеження швидкості. Ставте міліцію, нехай слідкують за обмеженням швидкості. Безпеки нічого не дасть. Пішоходи бігали, бігати будуть, знак стоїть, проїзд без зупинки заборонено, ніхто на нього не стає. Оці всі фінтіклюшки, вони ніц не допомагають і не поможуть.
Ще одна неприємна історія із міста над Смотричем. Мешканці одразу шести будинків скаржаться на бездіяльність влади, відсутність ігрової зони для дітей, малий проїзд та, найголовніше, аварійні сараї, що несуть небезпеку оточуючим. Один з таких днями впав на жінку.
І дивлюся, під завалями жінка. Почали її вигрібати, спасати її, а вона почала все валитися. І ми зрозуміли, що якщо ми будемо її доставати, то її просто на голову впаде, і ми їй ні- нічим не, не допоможемо, що ще гірше зробимо. І ми ви- визвали ем че есників, хлопці приїхали, її достали, визвали скору, бо вона потребувала е, шв-, цей, е, лікарів. І тоді ви-, викликали по-, поліцію, бо ми вже скільки років добиваємося, щоб позабирали просто це жахіття, бо в нас тут діти гуляють.
Дітям нема де гратися. Тим більше в нас зруйнована взагалі проїзна інфраструктура, в'їзна і проїзна, все, каміння вищерблюється. Тобто ми, ми просимо зробити, зробити нормальний проїзд, вимагали проїзд, міжбудинкову територію і визначитися з цими аварійними сараями.
Проєкт «Інформаційна кампанія з питань домашнього насильства та ес ен пе ка в секторі безпеки і оборони» завершено. Організатори ідеї підбили підсумки зробленої роботи. Представники поліції, прикордонної академії та Де Ес Ен Ес поділились набутим досвідом участі в проєкті. Деталі знають мої колеги.
Підійшов до завершення проєкт «Інформаційна кампанія з питань домашнього насильства та сексуального насильства, пов'язаного із конфліктом в секторі безпеки та оборони». Громадська організація «Тепло рідних сердець» ініціювала започаткування ініціативи. Учасники зібралися, аби обговорити результати проробленої роботи.
Ми сьогодні вже маємо одинадцятий рік війни, вже маємо, на жаль, тисячі тих, хто насправді є постраждалими від проблематики сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. І, на жаль, ця тема досить табуйована була протягом цих років. І, власне, тому ми прийняли рішення про те, що важливо про це говорити.
Метою проєкту було підвищення обізнаності представників сектору безпеки та оборони з питань реалізації Стамбульської конвенції, протидії домашньому насильству та ес ен ка пе.
По-перше,
Більшість людей не обізнані з тим, що таке сексуальне насильство в умовах конфлікту і чим воно відрізняється від звичайного сексуального насильства. По-друге, люди не бажають вдруге, втретє переживати те, що вони одного разу вже відчули, тому не звертаються. Вони намагаються пошвидше позбутися з тих спогадів, неприємних, травмуючих спогадів, знищують докази, але це неправильно. Тому що коли люди не звертаються, світ не знає про цю проблему, не знає, що вона є в Україні.
Під час реалізації проєкту ідейники провели семінари із залученням експертів та тренерок, анкетували представників сектору безпеки та оборони до та після тренінгів.
Оця тематика, яку ми піднімаємо спільно з громадською організацією «Тепло рідних сердець», вона потрібна не тільки цивільному населенню, а всім військовослужбовцям, для того, щоб вони усвідомлювали і знали, що ті методи війни, які веде наш ворог, вони збочені, жорстокі і несуть великі наслідки для українського суспільства, для майбутніх поколінь.
У семінарах взяли участь курсанти та офіцери прикордонної академії, поліцейські та представники Де Ес Ен Ес. Представники структур кажуть, тренінги були інформативні та повчальні.
Всі працівники нашої служби пройшли дані тренінги, дані семінари, і це на сьогоднішній день дуже важливо, тому що дуже складно розрізнити, дійсно виявити факт сексуального насильства під час конфлікту. Багато дуже велика, велика категорія населення сьогодні приїжджає до нас з деокупованих територій, повертаються військові разом з сім'ями і, на жаль, страждають від сексуального С Н П К не тільки військові, але й цивільне населення.
Наразі відомо про триста шістнадцять випадків сексуального насильства, пов'язаного із конфліктом. Однак не завжди про такі злочини постраждалий повідомляє правоохоронцям. Тож представники громадської організації планують поширювати знання про цю проблему й надалі. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Вже декілька днів соціальними мережами шириться інформація про ймовірне закриття Хмельницького міського перинатального центру. Подейкують, що державна атестація не пройдена, та й заробітну плату затримали на тиждень. Мої колеги запитали, що думають з цього приводу мешканці громади.
Соціальними мережами шириться інформація про можливість закриття Хмельницького міського перинатального центру. Досі є затримки із заробітної плати та не пройдена профільна атестація. А от чи важливий цей пологовий для містян, дізнаємось.
Ну, я там двох дітей народжувала.
І от потрібен цей заклад місту?
Звичайно, потрібен. Ну, я теж чула, не знаю, чи можна це говорити, що зараз людина, яка там керує, її поставили для того, щоб збанкрутувати і, напевно, передати в приватні руки.
Це такий заклад, що він має бути в будь-якому випадку. І не кожна людина собі може дозволити Так, в приватному порядку, скажімо так, за кошти відвідати.
Ну, роддом потрібен будь-якому місту.
У нас ніби є обласний.
А, ну, чи є два, чи є доцільність в цьому? Ну, це треба дивитися статистику, вирішувати, аргументувати. Бо це ж ну, має бути якась доцільність економічна, мабуть, і, ну, але ж і, і колектив, і люди. І, чи, ну, і зрештою, чи є потреба, щоб він і порожній не стояв.
Звісно, потрібні.
Чому?
Ну, то родяться діти. Ну, для того, щоб то було де дітям родитись.
На куди ж мають породілі ходити? Потрібно, щоб вони ставали на облік, щоб відслідковували їхню вагітність. Це ж наша народжуваність, наша продовжуваність нашого українського народу. Нехай навіть буде в приватні, але ж там так само і платні аналізи, тому що я так само від, ну, відслідковувала свою вагітність, стояла на обліку в нашому Хмельницькому перинатальному центрі, але так само всі аналізи платні. Нехай воно, нехай кращої якості воно буде, нехай краще будуть облікові записи, все краща відданість лікарів, кращий нагляд над, над вагітними, але воно буде такою самою ціною.
Ну, я думаю, що потрібно, тому що для багатьох жінок потрібна і допомога, і лікування, і немає куди звернутися. Ну, я вважаю, що він потрібен. Це моя думка. У кожного, звичайно, свої думки, але я і сама туди зверталася, бо в мене теж є проблеми, тому ну, моя думка, що він потрібен.
Пам'ять про сучасних героїв має жити вічно. Тож у ліцеї номер три влаштували вечір вшанування випускника навчального закладу Євгена Рудулгіна. Для учнів провели презентацію книги військового «Час відважних» та зібрали кошти на потреби зе ес у. Детальніше розповість Олександра Толстюк.
Десять випускників ліцею номер три імені Артема Мазура загинули, захищаючи батьківщину. До других роковин смерті одного із учнів Євгена Ролдугіна десятикласникам презентували книгу полеглого героя «Час відважних».
Син, коли писав цю книгу і просив, щоб ми займалися ем, розповсюдженням його м, книги, то він продовжує далі жити. Він розказував про жахи війни, про свої відчуття, про свої питання, які постійно ставали перед ним, що буде далі, як закінчиться війна, чи він зможе подолати ті проблеми, які він побачив на війні.
Активний учасник Революції Гідності у дві тисячі чотирнадцятому вісімнадцятирічний Євген став на захист України. Воював під Маріуполем, у Пісках, Авдіївці, Опитному та інших напрямках. Ще змалечку цікавився історією рідного краю та був справжнім патріотом, каже класна керівниця.
Женя, він був дуже такий, знаєте, той хлопчик, е, ніколи не скаже, що це майбутній герой, тому що він був такий шибайголова.
Він був дуже веселий, він був такий активний, але, як показує життя, саме такі, напевно, от хлопці, да, шибайголи, розбишаки, вони справжні, вони щирі. Женя був дуже щирий, дуже такий, знаєте, справжній, живий.
Допомагали в організації заходу й учні ліцею. Найактивніші школярі долучились до облаштування простору, поставили стенди та прикріпили пам'ятні фото Євгена Ролдугіна.
Це дуже важливо, щоб наші учні, особливо якщо підростаюче покоління, там сьомі, восьмі, дев'яті класи, щоб вони розуміли, якою ціною ми зараз можемо спокійно навчатися. Для того, щоб ми могли в майбутньому виховати гідних патріотів, які будуть боротися за нашу країну.
У ліцеї проводять такі заходи щорічно, аби школярі пам'ятали про героїв сьогодення. Євген – наймолодший серед полеглих захисників. Згадують, він ще з дитинства був справжнім воїном.
Ці заходи, вони об'єднують, вони вчать дітей бути патріотами. Ви зараз зможете побачити їхні очі, як вони зацікавлено слухають, адже це їхня, їхнє дитинство, і вони живуть в цей період, і вони повинні знати цих людей, які за них віддають своє життя, і чому вони це зробили.
Після презентації кожен бажаючий придбав книгу. Загалом вдалося продати три десятки примірників. Зібрані одинадцять тисяч гривень передадуть на потреби восьмого полку С С О Зе Ес У. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Такою п'ятницю тринадцятого вересня побачила команда Першого Подільського. Звісно, це не усі новини та події для вас. Більше на офіційних сторінках у наших соціальних мережах. Бережіть себе та своїх рідних.